Ви знали, що в Миколаєві є спеціальна школа для дітей, які мають розлади аутистичного спектру, синдром Дауна, затримку мовленнєвого розвитку, інтелектуальні порушення різного ступеня прояву та порушення опорно-рухового апарату? Такі дітки стикаються з різними викликами в щоденному житті та навчанні. Ці виклики можуть включати труднощі у спілкуванні, соціальній адаптації, навчанні та розвитку навичок самообслуговування. Найкращі спеціалісти та досвідчені педагоги забезпечать підтримку та практичні поради, щоб забезпечити найкращий розвиток для діток з особливостями. В закладі створено безпечне середовище та обладнано укриття. Наші учні забезпечуються триразовим збалансованим харчуванням. Весь перелік наших послуг надається безкоштовно. Не гайте час на роздуми. Звертайтесь до нас на консультацію та знайомство. Ми знаходимося за адресою: місто Миколаїв, вулиця 8 березня, 53. Контакти для зв'язку: 093 15 40 286.